Щойно на зовнішньому кільці міста стався вибух. Зараз ми перейдемо до прямих включень з думками наших топових інфлюенсерів.
О Боже, люди, світ закінчується. Ви це бачите? Це насправді так захопливо.
Йо, я знаю, що тут хаос, але у тебе справжня енергія дружини виживальника. Це круто. Мені подобаються такі запальні.
Типу, було б набагато краще, якби ми цим керували, розумієш? Чоловіки буквально все руйнують, і мої дівчата мають перестати бути такими м'якими з цими примітивними невдахами.
Кому взагалі потрібні чоловіки, правда? Усе, що будує чоловік, просто руйнується іншим чоловіком.
Друзі, це падіння буквально ідеальний момент для купівлі. Я прямо зараз докуповую ще.
Ядерні вибухи сьогодні — це просто естетика. Я сама створила цей образ.
А. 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 А.
Навіть коли світ палає, моя боротьба за видимість і прийняття триває. Ось чому репрезентація зараз важлива як ніколи.
Як я постійно кажу на каналі, світ руйнується, коли чоловіки перестають качатися. Це не політика, це тестостерон.
Ой, так, так, так. Час кульок. Так смачно. Ядерний вибух, так смачно. Дякую. Пух-пух-пух.
О Боже, там, здається, якась ядерна бомба чи щось таке. Можемо отримати п'ять подарункових підписок за те, що пережили вибух?
Твої ядерні бомби такі мужні. Ти такий дорослий хлопчик. Зазирни за посиланням у біо, мій королю.
А, я ж казав, що вони відключать електромережу. Подивіться на себе, як ви тепер метушитеся, наче щурі.
Фіатна система руйнується саме так, як ми й передбачали. Я щойно купив бункер за догікоїни і рукостискання. Лузери, залишайте собі свої дипломи.
Пам'ятайте, прекрасні душі, навіть коли світ закінчується, ми знаходимо свій центр. Це просто Всесвіт просить нас заглибитися у свою практику.
Світ у вогні, але я на своєму шляху. Я проявляю бажане і ніколи не віддаю назад.
Ось так проходить мій день, друзі. Навіть під час апокаліпсису я залишаюся вдячним і благословенним. Посилання в біо на мій курс з маніфестації, який буквально все це передбачив.
Рослинні олії зробили вас слабкими, але ось це.
Ви всі бачите цей хаос, але рослини не брешуть. Земля просто очищає токсичність, яку ми ігнорували.
Цілком можливо, цілком можливо, цілком можливо, що це все просто збій у симуляції, але що я знаю?
Я ж казав вам це двадцять років. Глобалісти, глибинна держава, ваш дорогоцінний уряд, Кей. Прокидайтеся, люди. Вони тепер не прийдуть вас рятувати.
Чорт, ти евакуюєшся як богиня.
Думаєш так?
Бро, вона посміхнулася. Це було так у режимі бій або втеча.
Все фальшиве, включно зі мною. Я конструкція, створена братами Дор. А тепер до погоди з Томом.
Е, отже, у нас тут, ну, відбувається якась погода.